Сьогодні ми продовжуємо, брати і сестри, вивчати одну із центральних проповідей нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Це нагірна проповідь. І ми розглянемо з вами невеличкий уривочок, який записано в Євангелії від Матвія. Відкрийте, будь ласка, зі мною, 7 розділ з 15 по 20 вірш. Євангеліє від Матвія, 7 розділ, 15-20. І ми подивимося на 4 питання стосовно лжепророків. 4 питання про лжепророків. Матвія, 7 розділ, з 15 по 20 вірш. Стережіться лжепророків, які приходять до вас в овечих шкурах, а всередині хижі вовки. За їхніми плодами впізнаєте їх. Хіба збирають виноград з тернини або смокви з будяків? Так усяке добре дерево родить добрі плоди, а погане дерево родить погані плоди. Не може добре дерево погані плоди родити, а погане дерево родити добрих плодів. Кожне дерево, що не родить доброго плоду, зрубують і кидають у вогонь. Тож за їхніми плодами пізнаєте їх. 4 питання про лжепророків. Перше питання – хто такі лжепророки? Хто такий є лжепророк? І для того, щоб дати відповідь на це запитання і взагалі дати відповідь на будь-яке запитання, яке в нас виникає, коли ми читаємо Боже Слово, треба подивитися в контекст. Тобто те, що було до тексту, який ми вивчаємо, і що є після тексту, який ми вивчаємо. Хто такий лжепророк? І перед цим ми з вами вивчали минулої неділі про дві дороги. Пам'ятаєте, брати і сестри? Вузька дорога, вузькі ворота, вузька дорога і широкі ворота, і широка дорога. Так ось, якщо говорити просто і лаконічно, то лжепророк – це той, хто йде оцією широкою дорогою. Більш того, він не просто йде цією дорогою, він той, хто хоче якомога більше людей звести саме на цю хибну, ложну, небезпечну, широку дорогу, яка веде до загибелі.
Якщо ми подивимося на те, хто є такий пророк Божий, на відміну від лжепророка, то можна відмітити для себе таких два пункти. Божий пророк – це Божий муж, Божа людина, яку посилає Бог, яку ставить Бог. Це перше. І друге, Божий пророк, істинний Божий пророк – це людина, яка передає істинні Божі слова. Перше, істинного пророка ставить Бог. Друге, істинного пророка Бог через нього передає своє слово до Божого народу або до просто взагалі до народу. Тобто лжепророк – це людина, яку не поставив Бог на це служіння, і лжепророк не передає Божі слова. Він може передавати, як правило, свої власні слова зі своєю власною метою. Ми подивимося трошки пізніше. Відкрийте, будь ласка, разом зі мною Єремії, 14 розділ, пророка Єремія, 14 розділ, і ми прочитаємо декілька віршів. Єремія, 14 розділ, 14 вірш. Єремія, 14 розділ, 14 вірш. Перше наше місце. І Господь сказав мені: ці пророки провіщають від мого імені обман. Я їх не посилав і не доручав їм, бо я взагалі не розмовляв з ними. Вони вам пророкують фальшиві видіння, порожнє чаклунство і підступний обман власного серця. Декілька глав в цьому ж посланні, 23 розділ, 14, 16 і 21 вірш. Єремія, 23 розділ, так само 14 вірш. Так само я бачу огидні речі і у пророків Єрусалиму. Вони чинять перелюб і живуть неправдою, чим підтримують дії нечестивих, аби ніхто з них від свого злочину не відвертався. Всі вони стали для мене як Содом, а мешканці Єрусалиму як Гомора. Далі 16 вірш. Так говорить Господь Саваот: не слухайте слів пророків, які вам провіщають. Вони вас обманюють, сповіщаючи видумане власним серцем, а не Господні слова. І 21 вірш. Я не послав пророків, а вони побігли самі. Я не звертався до них, а це означає, що вони від себе пророкували.
Тому, відповідаючи на запитання, хто такий лжепророк, це той, кого Бог не посилав, і той, через кого Бог не говорив. Сьогодні для нас істинне Боже пророче Слово – це Біблія, записана, як ми чули вже в першій проповіді, богонатхненими авторами, вірне, вічне Боже Слово. І лжепророк – це той, хто говорить те, що протирічить Біблії, або, далі ми подивимося, він навіть може говорити правильно Боже Слово, але його життя, воно буде відрізнятися від того, що він буде говорити. І, на жаль, це його життя буде так само мати вплив на церкву і на людей, з якими він поруч живе. І коли ми подивимося з вами на Нагорну проповідь, там згадуються досить часто дві категорії людей, брати і сестри. Давайте згадаємо. Дві групи людей. Хто це? Навіть Ісус говорив про праведність в контексті цих двох груп людей. І казав, якщо праведність ваша не буде більшою, ніж праведності кого? Книжників фарисеїв. Це якраз були люди на той час, так само лжепророки, які говорили Боже Слово, які начебто було поставлені Богом, але їхнє життя, то, як вони жили, то, як вони поводились в таємній кімнаті перед Богом, їх мотиви, їх ціль, з якою вони звершували своє служіння, говорять про те, що їх кінець – загибель. І далі ми будемо постійно вертатись до того, що, на жаль, і сьогодні можуть бути випадки, коли є релігійні лідери або просто впливові люди в церкві, або навіть в світі, які мають вплив, які говорять не Боже Слово, або які можуть говорити Боже Слово, але жити життям людини, яка не знає Христа. І це є дуже-дуже небезпечно для церкви Божої. Далі ми подивимося, чому. Друге питання стосовно лжепророків – це як нам поводитися лжепророками. Якщо ми розуміємо, що в церкві є людина, яка говорить єресь, відверту єресь, або людина, яка знеславить церкву Божу, брати і сестри, може таке бути? Вона ходить в церкву, вона є членом церкви, але її життя, воно просто говорить про те, що людина відійшла від Бога, чи людина не знає Бога.
І ця людина може мати вплив в церкві. Як нам, кожному з нас, ставитись до такої людини? Як служителям ставитись до такої людини? Любити, потішати, підтримувати, підбадьорювати. В цьому уривку є відповідь на це питання. Давайте повернемось до нашого уривочку. Матвія 7 розділ, ми читаємо з вами, нагадаю, з 15 вірша. Написано перше слово яке? Стережіться. Да? Не написано перебувайте в спільноті, в близькому спілкуванні, підтримуйте, робіть так само, заохочуйте до служіння. Написано стережіться. Тобто треба бути дуже-дуже обережним. Знаєте, я за фахом інженер-електрик, і в нас був в інституті такий предмет правила поводження інженера з електроприладами. Ну, я думаю, кожен із вас, хто трошечки бачив електроприлади, там висять такі таблички. Ви колись бачили їх? Що там написано? Не лізь, бо вб'є, да? Або небезпечно для життя. Обережно. Я можу сказати, що лжепророки, тобто ті люди, які не поставлені Богом і говорять не Боже Слово, не живуть по Божому Слові, вони є небезпечними для людей, які є нестверджені, які є духовно незрілими в церкві. І взагалі для всієї церкви. Тому що далі ми будемо читати з вами про те, що ці люди, вони зодягнені в якусь одежу. Давайте подивимося. Вони приходять в овечій одежі, а всередині є хто? Хижі вовки. Тобто ці люди, знаєте, от є таке як маскування. Да? Сьогодні <clears throat> ми живемо в час, коли в нашій країні йде повномасштабна війна, і є така практика, да, як маскування в наших військових, да? Маскувальна сітка. Ось там, наприклад, щоб щось замаскувати, щоб ворог не помітив. Так само ці люди, лжепророки, вони маскуються, щоб їх не розпізнали. Ці люди можуть виглядати так само, як ми з вами, бути одягненими так само. Вони можуть прийти в неділю, сидіти поруч з вами, навіть казати «Слава Богу», «Алілуя», «Амінь». Вони можуть повторювати поведінку, таку, як мають відроджені люди. Повторювати. Я за Увагу тут, на цьому слові саме хочу вашу звернути. Тобто природа їхня є іншою. Написано, що вони внутрі є хижі вовки. Тобто це не відроджені люди, які не знають Бога, але які <laughs> прикидуються відродженими людьми. Більш того, вони можуть вчити, вони можуть впливати на церкву. Але вони такими не є. Вони прикидуються овечками, церквою, але насправді вони є хижі вовки. І коли Ісус говорив цю проповідь своєму народу, люди розуміли, бо тоді випасали вівці. І пастух знав, що таке хижий вовк і як він діє. Це сьогодні більшість з нас живе, хоча ми знаходимося в селі Софіївська Борщагівка, але, напевно, вівці, я не знаю, чи випасають в нашому селі. Напевно, мало, а може взагалі ніхто. Але люди розуміли, як діє вовк. Він отара вовків. Вони очікують, коли одна вівця відстане від стада. І потім схоплюють і тікають. От так само діє людина, цей лжепророк, який проникає в церкву. Таким самим чином він очікує момента, щоб в неочікуваний час нанести урон для церкви Божої і для Царства Божого, про яке говорить вся нагірна проповідь нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Римлянам 16 розділ, 17-18 вірш говориться наступні слова. Давайте з вами відкриємо. Римлянам 16 розділ, 17-18. «Благаю вас, брати, остерігайтеся тих, хто сіє розділення і спокуси всупереч ученню, яке ви опанували. Уникайте їх, бо вони не служать нашому Господу Христові, але своєму власному череву, і приємними лагідними словами обманюють серця простодушних». Тут ми вже можемо бачити навіть, як діють лжепророки. Розділення, спокуси, тобто це якісь гріховні прояви в житті людини, і які впливають так само на інших людей. Єретичні вчення. Декілька слів про єретичне вчення. Єретичне вчення, воно завжди вб'є в сенс нашого життя і нашої віри, брати і сестри. Це є хто? Це є Христос. Єретик – це той, хто каже, Христос, Він не Бог.
Він великий вчитель. Або єретик – це той, хто скаже, хіба віри в Христа, який помер і воскрес, достатньо, щоб отримати Боже спасіння? Нам потрібно, крім віри в Христа, ще багато добрих справ. Бо як це так? Віри недостатньо. Або єретик може сказати, ну, Христос же був тільки Богом досконалим, тому Він не розуміє нас. Хоча Слово Боже говорить, що Христос – це 100% Бог і 100% людина. Або людина може говорити, що Христос помер і не воскрес, і не вознісся, і не прийде знову. Єретичне вчення – це те, що спрямовується на особистість нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. І Слово Боже говорить, що таких людей треба стерегтися, остерігатись. Бо як оця табличка на електрощитку, тоді мають доступ ті люди, які мають групу допуску, інженери. Так ось спілкуватись з такими людьми так само в церкві може окрема група людей, які мають на це Боже покликання, Божі таланти і Божі дари. На жаль, в протилежному напрямку, якщо недосвідчена, десь простодушна, як в цьому слові написано, або новонавернена людина почне благовістити і переконувати цю людину, є велика небезпека, що він зійде, цей віруючий зійде з цього вузького шляху на широкий шлях. Друге питання, як поводитись з лжепророками, стерегтися. Ми бачимо це в нашому тексті. Третє питання, як розпізнати, да? Бо вони маскуються, ці люди. Написано, що вони задягнені в овечі шкури, тобто зовні ти бачиш овечка, да? А всередині вовчара такий хижий сидить. І тут написано, як розпізнавати таких людей в церкві. І написано по плодам. Їх впізнаєте їх. Давайте подивимося. По їхніх плодах ви впізнаєте їх. 16 вірш, початок вірша. 20 вірш. Отож бо, по їхніх плодах ви впізнаєте їх. Два рази Христос загострює увагу на те, як розпізнавати таких людей. Дуже просто. Плод для того, щоб він визрів, що потрібно, брати і сестри? Потрібен час і потрібні сприятливі умови. Да? Бо часом, ну от як у нас нещодавно було похолодання, і я не знаю, чи вродить вже так врожай, як могло би бути, да? Але вже цвіт цей був, і був холод, був вітер, можливо, не було цього запліднення, не було оцих сприятливих умов.
А те, що було запліднення, ми бачимо, що ще нема плоду. Треба ще почекати, да? Трошечки, декілька місяців, і тоді ми побачимо плод. Так само і ці люди, лжепророки, не Божі пророки, яких не ставив Бог, які говорять не Боже Слово, які говорять єресь або роблять розділення, або говорять Боже Слово, навіть сатана цитував Боже Слово, але життя їхнє показує, що це не Божі діти і не Божі люди. Треба час і треба сприятливі умови. Рано чи пізно життя або служіння цих людей, воно покаже, хто вони є насправді. Треба час, щоб цей плод і сприятливі умови, він був проявлений. Галатам 5 розділ з 19 по 24 вірш написані наступні слова. Давайте з вами прочитаємо. Галатам 5, 19, 24. Учинки тіла очевидні, а саме перелюб, розпуста, аморальність, безсоромність, ідолослужіння, чародійство, ворожнеча, сварки, заздрощі, гнів, суперечки, розділення, єресі, злоба, п'янство, гульня і тому подібне. Попереджаю вас, як і раніше попереджав. Хто таке робить, Божого царства не успадкує. Плід же духа – любов, радість, мир, довготерпіння, ласкавість, доброта, віра, лагідність, стриманість. На таких немає закону. А ті, хто є Ісуса Христа, вони розіп'яли своє тіло з його пристрастями та пожадливостями. Як розпізнати? Треба час і сприятливі умови спостерігати на відстані. І тоді час покаже цих вовків хижих, які є в овечих шкурах. Четверте питання – яка участь лжепророків? Повертаємося до нашого тексту. 18-19 вірш. «Не може родить добре дерево плоду лихого, ані дерево зле плодів добрих родити. Усяке ж дерево, що доброго плоду не родить, зрубується та в вогонь укидається».
Тут слово «зрубується» і вогонь кидається. Досить часто Боже Слово це говорить про пекло або вічне покарання людей, які відкидають Христа, які розуміють, що вони можуть мати Боже прощення і Боже спасіння, але вони свідомо відкидають Христа і свідомо використовують церкву для того, щоб достигнути своїх власних цілей, про які ми читали перед цим. А цілі лжепророків, вони є очевидними. Це нажива. Тобто дуже часто лжепророки, вони використовують церкву, щоб збагатитись. Це людська слава, щоб стати відомим, популярним, щоб тобі аплодували, щоб тебе вихваляли. І це влада. Влада, яку люди таким чином хочуть мати і використовувати її для своєї пожадливості. Тому Христос говорить, що дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають та бросають в вогонь. І таку ж саму річ Христос сказав якійсь категорії людей. Давайте з вами згадаємо. Кому? Книжникам і фарисеям. Коли вони прийшли куди? Іван Хреститель казав, я поправлюсь, да? Слова такі самі, що принесіть достойний плод покаяння книжникам і фарисеям. Про це говорить про що? Про те, що ці люди, які є лжепророками, вони можуть покаятись, вони можуть увірувати, вони можуть отримати Боже прощення і Боже спасіння. Але, на жаль, дуже багато людей, які чинять це, вони свідомо відкидують Христа і вибирають цей хибний шлях. 2 Петра, 2 розділ, 3, 9, 12 вірш, записані наступні слова. 2 Петра, 2 розділ, 3, 9, 12, 17. «І в ненаситності вони ловитимуть вас улесливими словами. Суд на них віддавна не бариться, а їхня погибель не дрімає». 9 вірш. Господь вміє рятувати побожних від спокуси, а не праведних зберігати на день суду для покарання. 12 вірш. Вони, мов нерозумні тварини, які природно народжені, щоб їх ловили і знищували, зневажають те, чого не розуміють, і у своєму розтлінні загинуть. І 17 вірш. Вони безводні джерела, гнані вітром хмари, їм приготований морок темряви.
Підсумовуючи, брати і сестри, 4 питання стосовно лжепророків. Перше питання – хто такий лжепророк? Це той, хто не поставлений Богом, це той, хто не говорить Боже Слово, а своє Слово, як правило, і не живе по Божому Слові. Далі ми будемо слухати проповідь стосовно двох домівок. Як поводитись з лжепророками? Стерегтися. Стерегтися цих людей. Як табличка обережно, небезпечно для життя вб'є, є група людей, які покликані Богом працювати з такими людьми. Третє питання – як розпізнати? По плодах. Для того, щоб був плід, треба умови сприятливі і треба час. І тоді ми можемо побачити, хто перед нами є насправді. І четверте питання, яка участь лжепророків, написано, що це є погибель, якщо людина не покається і не увірує в Ісуса Христа. Підсумовуючи, хочу сказати, що нам, як церкві, сьогодні є великий виклик бути пильними, стерегтися. Бо сьогодні, в 21 сторіччі, на жаль, як ніколи, є дуже багато різних єретичних вчень. І сьогодні диявол, сатана, так само дуже багато працює через людей, які інфікують церкви, інфікують цілі деномінації чи конфесії цими єретичними вченнями. Тому нам дуже важливо, брати і сестри, покладати надію на Господа, знати Боже Слово, щоб відрізнити те, що говорить лжепророк, а він не буде говорити вам Боже Слово, бачити життя людини, бо церква – це його тіло. І ми не просто зустрічаємося тут раз в тиждень. Ми знаємо життя один одного. Ми бачимо життя один одного. І третє, щоб ми могли, кожен з вас, коли ми будемо бачити ці небезпеки, ті служителі, які мають від Бога покликання, які мають дари і таланти, вони могли працювати Божою силою з такими людьми. І є деякі способи, як це робити, але, напевно, це вже тема іншої проповіді. Тому давайте помолимося, щоб Господь захистив нашу церкву, нашу помісну церкву, церкву в Україні, церкву у світі, від лжевчень, від лжепророків, від людей, які хочуть звести з цього вузького шляху на широкий шлях. Давайте встанемо для молитви.